Всім привіт! Вітаю на каналі NataSoku. Я так розумію, глядачі мої порозбігалися хто куди, тому що літо, липень такий найпустіший з точки зору переглядів місяць на Ютубі, але тим не менше, сьогодні, дивіться, я так розумію, дехто з вас навіть не дивився відео за п'ятницю, там я показую і примірку в магазині Reserved, дуже класні в них знижки до мінус 70 навіть відсотків, там типу сукні класні я приміряю зі знижечкою, взуття приміряю.
Все, що блищить, все неймовірно привертає увагу. Погодьтеся, 64
Тому, хто не бачив відео за п'ятницю, розпродаж в магазині Reserved, я залишу на нього посилання під цим, внизу під цим відео. А сьогодні ми йдемо з вами в SiNSAY, тому що SiNSAY не спить і обновочки вже в SiNSAY з'явилися.
59, коштувала 1000.
Друзі, в магазині SiNSAY з'явилися обновочки, модні новинки, ось такі футболки, такі цупкенькі, ви бачите, да? Двонитка, бавовна 100%. Так, це розмір XXL. Хтось причепив сюди дитячий купальник. Блін, розумієте, от людям немає часу, да, збігати його віднести на місце. Так, дивіться, що тут. Ціна. Цікаво ж, 459, це прямо от новинка-новинка. Раніше їх не було. Такий прямий крій, оверсайз. Далі, сукня, мереживо, бордо, бургунді, бордо, 599 гривень, приталена, і там ідуть такі клинці, типу вшиті. Ви бачите, да? Така є суконька. Потім ось такі спідниці. Квітковий, зараз манекен впаде на мене, квітковий принт у квіточках, ну такое що-то, не дуже. 599. Хтось писав мені сьогодні, що, боже, в SiNSAY жахлива якість. Почекайте, не все. От, дивіться, я ходжу в цій сорочці, не знімаючи. Класна, в ній навіть в жару дуже комфортно, але вона з чоловічого відділу. Шорти жіночого відділу, <laughs> звісно ж. Шорти теж класні, в них дуже зручно. Тому я з вами абсолютно не погоджуюся, що все прям поганючої якості. Це неправда. Дивіться, до цих спідниць можна брати сміливо, вдягати ось таку блузу. Назвемо це блуза, світшот можна. 599 відтінок. Відтінок що? Кремовий відтіночок. І так почепить. І спідниця. Спідниця вже така от вечір, або ж уже на осінь. Дуже класна тканинка, прохолодна. І така вона еластан тут відчувається. Я не сказала ціну, да? 459 гривень.
Будь-чим, можна з чорним. Можна вдягти чорний мережево боді і поверх це спідниця. Ну, багато чого можна сюди підібрати. І ось такі ж світшоти, як і кремові, але білі. Тут посуд. Там уже я бачила. Потім, так, ось теж новинки. Це, наприклад, взуття. Дивіться, які є такі черевики, закриті шляпани 799. Ну, це не замш, але не відрізниш. На перший погляд, гляньте, яке, якщо зблизька, не відрізниш. Ніби коркова, да, підошва. Непогані. Такі симпатичні і не важкі. 39-й, це новиночка. Коштують, не пам'ятаю, казала чи ні, 799 гривень. Так, тут з новинок ось така якась штука. Це сорочка, да, в стилі блуза, сорочка в стилі сафарі. На талії такі йдуть зав'язки, така куліска ніби, да, можна підв'язати. Або ж не обов'язково. Так, ціна 699, це 100% бавовна. Сумки новинка, сумка ось такого плану. Сумка трапеція, сумка, вона ж мішок. 599. На одній іде ручка через плече одна. Ну, зручна, я думаю, вона легенька буде і зручна. Потім новинка, ось такі штани. Какао. Какао колір 459. Тут на резинці це бавовна еластан, вони тягнуться, вони будуть в обтяжку і донизу дещо йдуть розширені, як із 2000-х, з нульових, як кажуть. Так, це в нас жилетки такі із бавовни, думаю. Жилетка із золотистими гудзиками коричневого. А тут що в нас ще штани ось якісь висять цікаві, дивіться. До цих жилеток можуть бути ось такі штани підійти. Дивіться, як класно. Шоколадного дуже багато з'явилося, я бачу. Прям, да, він ще бум у нас на шоколадний відтінок. 599 і штани такі, бавовна жилетка, і штани можна носити разом, або ж можна підбирати ось таку білу жилетку. Жилетки в двох відтінках ідуть, в двох кольорах, да? Білий і коричневий. Так, далі давайте подивимося, що ще. Тут у нас ідуть сукня-майка із тоненького трикотажу.
Відтінок оливковий. Власне, як і розріз є, немає. Власне, як і ось такі сорочки до короткого рукавчика. Сорочка така, дивіться. Опа. 459 і є такі чорні. Такі ж самі, да? Пластмасові такі гудзики. Приємна тканина, тому що це 100% котон, щойно дивилась. Тут, я думаю, теж котон еластан буде. Так, а як би подивитися, а де б воно і що воно? Тут бавовна еластан. Тут 100% бавовна. Блуза сорочка в стилі сафарі, ось вона представлена на манекені, дивіться. Із цими шортами. Як варіант можна вдягати. Але шляпа тут, мені здається, вона ні до чого.
Сюди пасуватиме або просто бейсболка, або шляпа, але більш такого чоловічих більше моделей, якщо вам подобається стиль сафарі.
Сарафанчики це вже були. Класна ця штука, мені подобається. Плетена з люрексом, вона світиться. Ви можете під низ вдягти чорний, наприклад, на бретелечках топ, на тоненьких бретельках. І поверх вдягати цей джемпер з люрексною ниткою 599. Штани оверсайзні, wide leg, нова колекція, дивіться, із такими прорізами класні. І низ теж обрізаний, такі дуже стильні. Штани джинси 699. Так, ось такі блузи теж, думаю, новинка. Да, 659 гривень. Блуза таке біле мереживо ніби. До неї можна підбирати ось таку спідницю. Спідниця із бавовни, ну, схожа на льон, 459 гривень. Також новинка ось такі сукні мережево. Дивіться, яка крута. Сукня в підлогу. Luxury, дивіться, яка. Опа! Вечірня прям сукня. Дуже класно. До землі, друзі. Подобається такий стиль. 659 гривень. Осінь, зима. Дивіться, яка крута. Ну і літо теж. Але вечірній такий вечірній варіант. Хочеться її десь повісити, щоб ви побачили. А куди? Немає куди вішати, щоб ви побачили. Сюди хіба що можна ось так.
Попробуємо.
Якщо це літо, то такої сукні класно взувати босоніжки відкриті, як на картинці. І дивіться, як класно на контрасті червона помада, зібране волосся. Друзі, а зараз пропоную нам з вами додивитися знижечки в магазині Reserved, а саме на взуття.
Дивимося. Вони не шкіряні, але тканина. І тут такий красивий дуже бантик, дивіться, буде. Просто, да? Супер. Ой, так, такі показувала. Там пішли балетки. Ось такі балетки. Балетки із замші по 599 гривень. Хороша ціна. Потім такого плану балеточки показувала, теж шкіра. Чорні. Чорні теж класні. Ну, це на осінь. Осінь-зима сезон. Лінійка преміум. Зручні, я думаю, будуть. Тому що є навіть ось такі, вони не повністю плоскі, такі маленькі. Каблучок 400. Дивіться, яка ціна смішна теж. 459 leather. Це що, шкіра реально? Пише, що шкіра. Мені подобаються. І такі, а ось лофери. Дуже хочу собі лофери, але не знайшла ще. 459 гривень, лофери в Reserved, знижка. Ага, верх шкіра. Навіть шкіряні, уявляєте, але тільки два розміри. 37 і 40 і 42. 37-42 залишилося. 699, гляньте, які класні туфлі, гостроносі з такими бантами. Ну, дещо припилені, але то не страшне, знаєте, можливо, реально люди не встигають тут прибирати. Мюлі, нічого собі мюлі, 1199. Вони тканинка така, але дуже класні. Дивіться, як вони зроблені. Тобто ніжка сюди засовуєте ніжку, і тут буде видно. Ну, це босоніжки, почекайте, це ніякі не мюлі. Да, це босоніжки.
Всім дякую за перегляд. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтеся, ставте свій лайк, пишіть свій коментар, що думаєте з приводу знижок розпродажу в Reserved, що, можливо, вже купили з того, що я показувала. Всім бажаю вдалих покупочок і повертайтеся вже швидше з ваших відпусток.
Сумочка блискуча, я думаю, вже набагато все гармонійніше.